У четвер, чотирнадцятого вересня, у Сумах попрощалися з мужнім старшим сержантом Сергієм Пальчуном. Воїн із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ за покликом серця пішов боронити Україну від окупантів. Служив на посаді навідника парашутно-десантного батальйону десантно-штурмових військ. Помер сьомого вересня поточного року під час ведення бойових дій на Луганському напрямку. Сергію Пальчуну назавжди залишиться сорок чотири роки.
Він у нас працював років, мабуть, п'ять енергетиком цеха. Ну, що я можу сказати, дуже добра людина була, спеціаліст високого качества, таких вже немає. От і е, він дуже переживав за те, що це, як почалась війна, дуже переживав за те, що треба йти туди і воювати. І, е, собственно говоря, він пішов туди добровольцем. Дзвонив він мені, приїжджав тут він у відпустку. Е, неділю назад він дзвонив, ну, дві неділі якраз за неділю того, як загинув. А ми з ним балакали, мабуть, хвилин тридцять по телефону і розказував, як там воюють. Він воював в двадцять п'ятій бригаді, така хороша бригада. Ну, каже, все дуже важко. Ну, каже, дедушка Льоня, ти, каже, не переживай, ми їх сюди не пустимо.
Робили ми, працювали довго з ним. Хороший спеціаліст, товариш непоганий, такий добрий. І ось останнє його бачив я в августі місяці, він приїжджав сюди на лікування. Плани построїв на жизнь хороші. Ну, к сожалению, ті подлюки не дали планам осуществиться. Самые светлые воспоминания о нем останутся.
У Сергія Пальчуна залишились мати, батько та сестра. Рідні та знайомі воїна-оборонця назавжди запам'ятають його як світлу, добру і чуйну людину, справжнього патріота своєї держави.
Гарна людина був. От. В дитинстві часто захищав мене. Мгм. Порядочна людина була дуже. Мгм. Як військовий, так само був героєм, я з ним спілкувався останнім часом. От. Він каже, здаватися не будемо, будемо йти так- тільки вперед. От. І як військовий він дуже був порядна людина.
Хороший хлопець був. Жалько, що нема з нами тепер його. То і все, що ще сказати. Будь вона неладна війна, це да і все.
Це золота дитина була. Добрий, отзивчивий. Він завжди в будь-якій ситуації прийде тобі на допомогу. І після вторгнення Росії він пішов захищати нашу нас усіх.
Гарна, порядочна, добросовісна, працьовита, гарна людина, хлопець. І так попало, що бач, як вийшло, що він єдиний у сім'ї цей син, Сережа, загинув в нерівному бою, захищаючи нас і Україну від російських окупантів. Герої не вмирають. Вічна слава буде. І ми завжди його будемо пам'ятати.
Відспівали хороброго навідника у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за душу новопреставленого воїна Сергія.
Відважного старшого сержанта Сергія Пальчуна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.